Днями до реанімаційного відділення Центральної Вижницької районної лікарні доправили жителя села Ростоки Путильського району двотисячного року народження.
Він в лісі збирав гриби і його вкусила змія. Підлітка одразу ж було госпіталізовано в лікувальний заклад, це Вижницьку районну центральну лікарню. От стан хлопця був важкий, лікарі зробили все необхідне. На даний час життю хлопця нічого не загрожує, його стан покращився, але він ще перебуває в лікувальному закладі.
В разі, якщо вас вкусила змія, потрібно одразу ж охолодити місце укусу міхурами з льоду або холодною водою. Ні в якому разі не можна давати постраждалому алкоголь. Якщо це був укус у кінцівку, знерухомити її. Важливо доставити самого потерпілого до найближчого лікувального закладу якнайшвидше. Також слід визначити, отруйна змія вас вкусила чи ні. На місці укусу залишаються сліди від зубів змії у вигляді двох серпоподібних смуг, утворюючи навпівовал із дрібних крапок. Неотруйна змія залишає тільки цей слід на шкірі. Якщо ж укусила отруйна змія, то в передній частині напівовала між серпоподібними смугами є дві ранки – сліди від її двох отруйних зубів, з яких переважно витікає кров.
Хотілося б звернутися до буковинців, що якщо ви збираєтесь на відпочинок на природу, в ліс, то насамперед потрібно подбати про елементарні міри безпеки. Ну, насамперед це повинно бути відповідне взуття. От, в жодному разі не, не можна ходити в ліс в відкритому взутті, це, наприклад, шльопанці. От, потрібно, щоб це були, наприклад, резинові чоботи чи, наприклад, берці, от, які б закривали ваші ноги. Окрім того, це особливо, що стосується чернівчан або мешканців міст, це те, що коли ви перебуваєте в лісі, потрібно досить ретельно дивитися під ноги, куди ви наступаєте.
Також варто пам'ятати, що зазвичай змії полюбляють перебувати у болотянистій місцевості, в трухлявих пеньках та заростях малини та інших чагарників. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.